Команда робить, працює три в одному. І будівельники, і кухаря, і столяра.
Ближче, ближче до неї поверни камеру. Що вона робить? Там бетон мішає, розкладає.
Самый главный тут помощник. Хто?
Алінка, вона завжди з нами. Та, всі знають прекрасно на Ютубі. Що найкращий помощник — це Алінка. Що, колись будівельники були, дівчата, нічого не помінялося.
Були, були, були штукатури,
Штукатури, будівельники.
маляри,
Ось так у нас не тільки екзотику вирощуємо, і в городі працюємо, і будівництвом займаємося.
каменщики.
Як вона рівняє, як вона молоточком підбиває. Лінка, ну, підбий молоточком, ти знаєш як. Щоб затрамбувати, вона підбиває молоточком. Оце як дитина розуміє.
Татові по нозі.
Що? Наука
Вона тільки що взяла мастерок, пішла на дорогу і дорогу
набирає бетон.
набирала і кидала туди.
Получається, Алінка?
Погода хороша, похмура,
Подобається тобі допомагати таткові?
Не жарко.
двадцять градусів. Покажи людям, як забор заливає. Треба. І вона наверх. Старається.
Заробляй, кажи, на хліб.
Да, це. І сама бере і робить. Ніхто нікому не, не каже, а де там став. Вона великі забирає.
Сообразительно.
Ні, вона просто бачить, що я роблю.
Надя виїжджає. Нас накаже.
Дивись, що вона далі робить. Майстер. Це ніхто її не вчить. Вона дивиться і робить. Це просто треба. А взагалі треба трамбувати. Ось так. Щоб всі краї гарно.
То не тяжкі, а для тебе, Алінка.
Ніхто її не заставляє, дитина просто сама хоче.
Добрий день. Да, так що погода плюс двадцять, двадцять два. І бетончик накриємо, буде суживіти, супер суживіти. Так, сонечко. Тепер я. Дякую.